Кохана.
Ми ще не займались цим, щоб ти мене так називав.
Ну, я хочу, щоб ти нею стала, тому на третє побачення тебе запросив в цей елітний ресторан.
Знову якась дешева забігалівка. Надіюсь, цей кіт з прививками.
Знаю, ти заслуговуєш кращого. Дай мені свою ручку.
На, забирай дві зразу.
<laughs> Ти така жартівниця. Взагалі я мрію про твоє тіло. Можна твої губки?
На.
Припини, ну я серйозно. Що мені зробити, щоб поцілувати тебе?
Хочеш доступ до мого лиця? Розблокуй його з Face ID.
Не проблема.
О, то можеш уже цілувати.
<gasps> Ура! Нарешті!
В щічку.
<gasps> Вау! А можна тепер тебе побачити, в чому мама народила?
Можна, якщо будеш більше вдягати, ніж батько вдягав.
Ось тобі для початку весь гардероб!
Так мило з твоєї сторони.
Я на все готовий, щоб ми були удвох.
Чую і бачу, що ти мною дійсно зацікавився.
Ага.
Хочеш війти в моє серце?
О, так. А, ти безцінна, я готовий на тебе всі кошти тратити.
Продовжуй, продовжуй. Альо, Толік, все, ми розходимося.
Кохана, а що ти робиш?
Звільняю директора.
Ого, а що в тебе за бізнес?
Сімейний.
Ти вийдеш за мене.
О, так.
О, ні, в мене стільки боргів. Колектори забрали одну квартиру, а з другої навіть не знаю, що буде.
І я заберу, і щоб платив мені аліменти. Пха!
О, ні, ніщо не вказувало на те, що вона корислива.